Всіх вітаю! Ви на каналі Soccer Shop. Як завжди, розглядаємо як вузьконаправлене спортивне взуття для футболу, так і універсальне, таке як сороконіжки. Сьогодні ми подивимось на сороконіжки від Adidas і подивимось, чи унікальні технології цієї моделі перейшли до сороконіжок і як вони виглядають. Підпишись на канал, щоб дивитися більше цікавих оглядів. Ну а ми починаємо. Що ж, перед вами сороконіжки від Adidas, відомої моделі під назвою X Speedportal. Це в нас третя категорія, а значить не сама остання. Взагалі, Speedportal славиться тим, що в них бігає Ліонель Мессі, тим, що мають карбонові вставки біля п'ятки, і тим, що мають просто нереальної товщини матеріал верха. Про усе це ми зараз розповімо. Почнемо, як завжди, з матеріалів. У третьої категорії досить непогані матеріали, як ви можете помітити, вони зі спеціальною текстурою, яка призначена для зчеплення. І я з впевненістю можу сказати, що воно тут буде. На дотик також відчувається досить якісне зчеплення, ну а товщина матеріалу навіть в третій категорії вражає. Подивіться тільки, які ж вони тонесенькі. Це дає змогу добре відчувати м'яч та полегшує взуття. Але є логічне питання: якщо вони такі тоненькі, то як же з питанням безпеки в такому взутті, адже нога може кудись з'їхати або зіслизнути? Для цього Adidas придумали ось цю технологію карбонових пластин у зоні п'ятки. Вони присутні по обидва боки, щоб надійно утримувати п'ятку від зміщення у такому тоненькому матеріалі. Невідомо, чи там реально карбон усередині у третій категорії. Зовні це лише дизайн карбону і виглядає це насправді круто, але незважаючи на те, що зображення цієї пластини таке ніби маленьке, якби віконечко, подивіться, якої ширини вона насправді. Ну, якщо там супорт такого розміру, то ногу втримати йому вдасться і технологія реально працює. Якщо продовжувати тему підтримки, подивіться, яка моцна підтримка задньої частини стопи. Так, вона м'яка, дуже комфортна штука насправді, але ж і підтримку також виконує. Шнуровку ми маємо з подвійними отворами, це дає змогу якісно зашнуруватися і досить надійно зафіксувати стопу усередині взуття. Із комфорту ми ще маємо ось такий невисокий носочок, який замінює язичок, а також надає мінімальний захист від, наприклад, бруду, а це, нагадаю, сороконіжки, однією з цільовок яких є штучне поле, де завжди є гумова крихта. Ох і любить же вона потрапляти всередину взуття. Про підошву. Взуття має товстезний шар амортизації, це дуже добре, тим більше це третя категорія і не завжди у таких категоріях її залишають. Тим більше це сороконіжки, а раніше у сороконіжки взагалі не було популярно додавати амортизацію. Підошва роздільного дизайну із шипами гранованої форми, яких тут багацько, і вони мають досить добрий показник зчеплення.
Загалом це дуже комфортні, результативні, але, на жаль, не дуже дешеві сороконіжки, які вам обов'язково потрібно взяти до уваги, якщо ви прихильник комфорту, натуральних відчуттів або ж просто компанія Adidas. Третя категорія мене реально здивувала своїми технологіями. Ну а ви напишіть свій відгук про те, чи сподобалися вони вам, чи взяли б собі Adidas X Speedportal у версії сороконіжок, тим більше в дану пору року вони досить актуальні. Підписуйся на канал, щоб бути на зв'язку та отримувати цікаві огляди на спортивну екіпіровку. Не забувай про наш онлайн-магазин Soccer Shop, а також магазин у Києві на Печерську, де ви зможете знайти будь-яку спортивну екіпіровку. На цьому я з вами прощаюсь. Всім бувайте!